Український народ переживає чи не найстрашніші сторінки у своїй історії. Насильство, звірство, яке ми бачимо, навіть людський розум не може усвідомити. Напевно, війна приносить двоякий ефект. Одні люди до Бога навертаються, а інші, навпаки, від нього відходять. Богослов Юстин Бойко розповідав про священника, який приходив до них тоді ще молодих семінаристів. Він був євреєм, який врятувався з концтабору Майданик біля Люблина. Батьки дивним чином змогли його перекинути через паркан, де його вхопила одна полька. За це всю родину повісили – батька, матір і маленького брата. Батьки померли швидко, а хлопчик довго ще боровся за життя. Це була жахлива картина. Так от, священник розповідав, що в той момент зневірився в Бозі, бо він не врятував його молодшого братика. Особисте горе найважче пережити. Ця зневіра мучила його роками, але в якийсь момент він знову заглянув до Євангелії на тому епізоді, де Христа вели на Голгофу. Враз він зрозумів, що в його маленькому браті люди розіп'яли самого Бога. Але ці вбивці не поставили крапку на Бозі, вони поставили крапку на собі, бо згодом нацизм так і вмер, а Бог живий досі. Це був момент його навернення. Про якого Бога люди готові слухати сьогодні? Вважаю, що про справжнього Бога. Всім вже так набридли фейки, поверхневість, якою дуже часто заражена релігійність. Люди готові слухати про неприкрашеного нами Бога, бо ж насправді Бога не потрібно прикрашати, робити добрішим, бо Він таким і є. Людей треба познайомити з реальним Богом, про якого правдиво розповідає Біблія. Так, Святе Письмо говорить про доброго Господа, про високу духовну мораль, про святість, про мир та любов між людьми. Але Біблія також описує війни, жорстокості, бо вона правдива, нічого не приховує від своїх читачів, описує реальність такою, як вона є. А Творець рахується з волею людей. Вони ж, на жаль, все частіше вибирають конфлікти. У світі, сповненому грішних людей, війни, на жаль, є невідворотними. Як правило, билися за ідеологію або віру. Однак релігія та ідеологія – це вторинні причини воєн. Основною ж причиною будь-якої війни є, звичайно, гріх. Каже Біблія: Бо з серця виходять лихі думки, душогубства, перелюби, розпуста, крадіж, неправдиві свідчення, богозневага. Це Євангелія від Матвія п'ятнадцять дев'ятнадцять. Війна ж у жодному разі не є якоюсь хорошою річчю, але інколи вона була необхідною. В Старому Заповіті Бог наказав ізраїльтянам якось: «Пімсти мідіянам за кривду Ізраїлевих синів, потім будеш прилучений до своєї рідні». Чисел тридцять один два. Деколи війна необхідна для відвернення ще більшого зла, і вона має свою ціну. Якби Гітлер не був переможений у Другій світовій війні, скільки ще мільйонів юдеїв було би знищено? Якби не відбулася громадянська війна у США, скільки ще афроамериканці страждали б у рабстві? У книзі Еклезіаста в третьому розділі восьмим текстом говориться: «Час кохати і час ненавидіти, час війні і час миру». Бачите, Біблія дивним чином пояснює все, що з нами відбувається. Розповідає про Бога, який близький до людей, який вникає і цікавиться долею кожної людини, а не лише споглядає з високого неба чи воскової ікони. Люди хочуть чути про такого справжнього Бога, про того, який поруч, який переймається проблемами людини. Влучно такого Бога описав у своєму вірші «Саваот» луцький поет Дмитро Довбуш. Бог входить до кабінету, сідає за телеграм. Навколо великі стоси петицій і телеграм. У месенджер безперервно сигналять нові й нові. От як же, бурчить Всевишній, дратують голосові. Бог слухає, Бог прощає мільйони людських імен, у відповідь відправляє наліпку чи свіжий мем. Комусь посилає сонце, комусь посилає сніг, заходить в тік-ток почути веселий дитячий сміх. Бог втомлюється від хейту, взаємогірких образ, забанити б їх, ну добре, прощаю останній раз. Та раптом усе гучніше воланням юрби немов вчувається українська із хаосу різних мов. Вчуваються крики, зойки, сирени розбитих міст. Приходять розмиті фото, увага, чутливий вміст. На лінзах Господніх зблиски, тремтіння в його руці, лиш кров і вогонь, і гуркіт, і вибухи, і мерці. В очах виступають сльози, стікають за комірець. Аж поки екран не гасне, розряджений на нівець.
Бог довго сидить у кріслі і поглядом крізь пенсне все дивиться у нікуди, лиш дивиться і усе. Тоді Бог бере відпустку від спішних небесних справ, напучує херувима, щоб мудро всім керував. У пеклі дає накази: готуйте найглибше дно. Куди б не тікав антихрист, він буде тут все одно. Приходить Господь додому, кладе на комод ключі, знаходить листок паперу, що син залишив йдучи. Читає. Оскільки, батько, час болю і темноти, я мушу зійти додолу і трохи допомогти. Недужі, нагі, голодні, що втратили власний дім, любові немає більше, ніж душу віддати їм. Оскільки я ще й людина, це дуже гнітить мене. Хоча ти й сам це знаєш, з тобою, бо ми одне. До речі, дзвонив втішитель з відрядження на землі, що шоста частина світу вже точно лежить у злі. Господь піднімає очі, у дзеркалі бачить рух. Пліч-опліч позаду нього з'являються син і дух. Кивнувши, Господь виймає свій піксельний камуфляж, взуває високі берці, шнурує доверху аж, знімає з глибин горища запилену А В М. Цитує, що буде з тими, хто в гості іде з мечем. Виходить за браму неба, ступає у дим і бруд, вдихає невір'я, гордість, жадобу, злобу і блуд, вдихає гіркі страждання і горя їдкий полин. Повз нього проходять люди, як тіні на тлі руїн. Ось лікар заводить серце, рятуючи малюка. Господь впізнає Ісуса за стигмами на руках. Ось старець втішає жінку, обнявши її сумну. Бог бачить, як сходить голуб на дідову сивину. Господь дістається фронту, займає найвищий горб, знаходить в приціл одну із неситих бридких утроб і тисне гачок без хиби. І чується тихий хруст, коли набирає швидкість вогонь із Господніх вуст. Солдати жартують, видно, хтось б'є ворогів з висот. А як же, Господь говорить, на те я і Саваот. Як би не було важко, Бог поруч з нами, дорогі українці.